Вкрасти шубу за 2 хвилини. У Дніпропетровську розкрили серію зухвалих пограбувань салонів хутряних виробів. За 2 місяці двоє чоловіків встигли обікрасти щонайменше шість елітних магазинів шуб. Причому робили це за рекордно стислий час. Подробиці у Наталії Грищенко.
Центральний проспект міста, елітний район, за 100 метрів – будівля обласної прокуратури. Злодіїв місце розташування магазину ані трохи не злякало. Була п'ята ранку, коли вони зламали двері і пробралися в салон хутра.
Это те самые шубы, которые у нас были похищены 27 сентября.
Адміністратор магазину каже, крадії обирали найдорожчі шуби із хутра норки. Ціна однієї – 60 тисяч гривень. У міліції з'ясували, злочинці встигли обчистити кілька салонів. Під час обшуку в них знайшли 15 норкових шуб. Ще стільки ж вони встигли продати. Крамниці грабували за рекордний час.
Как правило, взламывали ролет сначала, подгинали, и потом пластиковые двери, ну, они просто вскрываются. Охрана приезжала в течение 4 минут после сработки сигнализации. Им было достаточно 2 минут, чтобы провести ограбление.
Злодіїв було всього двоє. Як вони могли організувати такі зухвалі пограбування, в магазинах не розуміють. Підозрюють, їм хтось допомагав.
Были похищены все шубы в размере М. То есть даже в темноте люди ориентировались. Очень много вопросов у нас возникает на фоне всех этих событий. Вплоть до того, что были камеры приглушены.
Проти затриманих порушили кримінальну справу. Однак у міліції підозрюють, що крадії діяли не лише в Дніпропетровську, а й у Сумській та Полтавській областях. Якщо нові епізоди будуть доведені, їм загрожуватиме до 12 років позбавлення волі. Наталя Грищенко, Євген Куденцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровськ.